Він хотів гідно виховати свою дев'ятирічну доньку та провести все життя з коханою дружиною. Тепер же вони та десятки інших криворіжців плачуть над домовиною армійця Віктора Перченка, стрільця п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи. Зі своїм кумом Володимиром полеглий захисник бачився востаннє два місяці тому, коли повернувся з передової реабілітуватися після чергової контузії.
Це була людина душа. Це був справжній чоловік, завжди прийде на допомогу, завжди підставить своє плече. Він завжди був щирим, добрим.
Віктор Перченко народився у багатодітній родині, мав брата та двоє сестер. У дорослому віці армієць захопився ремонтними роботами. Відтак довгий час на замовлення наводив красу у домівках земляків. Чоловік був майстром на всі руки та буквально осилював будь-яку роботу. Утім, через повномасштабну навалу окупантів Віктор Перченко відклав у бік звичні інструменти, натомість оббивав пороги військкоматів, аби потрапити на передову зі зброєю в руках.
Він заплатив все найбільше, що в нього було. Він віддав своє життя. Тому хай спочиває з миром. Кажуть, герої не вмирають, вмирають герої. Пам'ять не вмирає про них.
Армієць все ж зміг досягнути свого, та вже з вересня минулого року разом з побратимами бив ворога під час запеклих боїв на Донецькому напрямку. Боротьба з окупантами не минулася і без поранень. Герой неодноразово отримував контузії та навіть півтори місяці проходив реабілітацію. Брат загиблого захисника, що наразі служить на харківському напрямку, каже, Віктор попри всі складнощі повертався на передову, бо чітко знав, за що там стоїть і кого захищає.
По-перше, він не здавався, він незламний був. І він хотів бути до кінця з своїми побратимами. Він хотів миру для всіх, не тільки для доньки. Він не пішов раді там тільки доньки, він пішов раді того, щоб батьківщина зоставалась батьківщиною. І вона була чиста і незламна.
Напередодні полеглий воїн зателефонував дружині та повідомив, що в кінці серпня йде у короткострокову відпустку, під час якої навідає усіх рідних. Проте запланованому армійцем так і не судилося збутися. тринадцятого серпня ворожий снаряд пробив бліндаж українських військових. Шансів на порятунок у бійця не було. Свій останній спочинок Віктор Перченко знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У полеглого воїна залишилися батьки, дружина, дев'ятирічна донька, двоє сестер та брат. Щирі співчуття родичам загиблого захисника, вічна шана та пам'ять героєві. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.